Всім бонжур. З вами знову ми. І у нас нова серія про нову прикольну тачку. Ну як нову? Вона у нас з'явилася коли? В минулому році, здається.
Угу.
Е- в результаті такого пакетного обміну, скажімо так, наших послуг на деякі автомобілі. Один з них був Lancia Beta, е- яку ми вже вам показували. Ну і на черзі Opel Monza. Monza до нас попала із пробитою прокладкою двигуна, але потім виявилося, що двигун взагалі не крутиться. Коротше, він дав клина. Один поршень на силу вибили з нього. Врешті довелося замінити головку блока циліндрів, бо вона, ну, була зовсім не жива, вся в тріщинах. Коротше, роботи було немало. Ми попали майже в капіталку двигуна. Але на сьогодні тачка вже їде. Роботу всі виконував мій батя в вільний час, скажімо так. Так що зараз він віддзвонився, що виїхав на ньому, протестив, все окей, і каже, все, приїжджай, тачку забирай, вона готова, можеш тестувати. Ну, от, в принципі, чим ми зараз і займемося. За-, взяли з собою десять літрів дев'яносто п'ятого, зараз лємо і спробуємо перегнати її до нас в музей своїм ходом.
Ну.
А переганяємо ми її на Альфі сто п'ятдесят п'ять. Так що такі діла. Так, ось наш Opel. Валдіс. Заливай солярку.
Сейчас.
<laughs> Така штука. Двокольоровий. Ну, звісно, з ним ще є робота, але принаймні має їхати. А тут у нас ось що стоїть. А це наш наступний претендент на відос, бо він наче ожив.
Можеш покататися.
Покататися? Та ні, кататись потім будемо. Ну, коротше, він вже їздить, тут ще остання шліфовка. Ладно, про Citroen потім, але чую, що мотор тепленький. Да, тепленький. Тільки працював, прикольно. Ладно, про Сітро буде потім. Сьогодні у нас Монза. Ну що, все їде?
Їде, їде.
Їде, да? Ну, зараз перевіримо. Так. Ну, мотор працює, але глушника тут нема. Ну, майже нема. А!
Три літра. Ладно, зараз перегонимо його на базу до нас. Там треба буде з глушителем щось зробити. Так, ну що, пробуємо. О, коробка загрузилась. Да, глушак, конечно. О, сигнал працює. Глушак, конечно, требу... потребує втручання. Ну нічого, це ми полікуємо. Гідрач працює, коробка загрузилась, це вже добре. Тахометр показує, кілометр показує. Так, паливо в нас є. Температуру теж показує. Ну це вже непогано. Зарядка наче є. Коротше, тестимо. Моторчик звучить непогано і цікаво. Да, воно, звісно, дуже схоже на сенатор на наш. Ну, в принципі, воно ж і є якби сенатор, тільки дводверний. Ну, ходовочка відпрацьовує досить непогано, мені подобається. Так, от бачу, у нас не працює спідометр, но нічого, з цим ми, я думаю, розберемось. Коробочка наче перемикається. Це вже добре. Нагадую, я на машині до того не їздив, на ній ніхто не їздив. Вона була з непрацюючим двигуном. Його зараз зробили. І це перший, в принципі, тестовий виїзд. І ще й не просто виїзд десь там по базі, наприклад, а виїзд прямо от аж до нас в музей. Так що це тим більш хвилююче, скажімо так. Теж у нас тільки набралося. Ладно, якось поїдемо. Просто машину не знаю, тому зайвий раз краще перестрахуватися. Ну, в принципі, що я вам скажу? Машинка досить збита. Так, поворотники працюють, це вже клас. Їде досить цікаво. Навіть я вам скажу, її прикатати і можна і їздити. Комфортно, досить комфортно.
Звичайно ж, ця машина ще потребує великого втручання. Я маю на увазі, що вона зараз у нас двокольорова, є питання тут трошки по кузову. Зі цим, цим ми будемо розбиратися. Бачите, на-, надіти такі чохли, їх треба зняти, бо там, е, салон насправді в неї такий, ну, коротше, світлий. Так що роботи ще тут будь здоров, але так як, е, Монзи, в принципі, вибирати не доводиться. Колись цих машин було в Україні досить багато, але сьогодні їх вже, вибачте, майже не залишилось. І навіть якщо захочеш купити, то просто так, відкривши якусь там дошку оголошень, їх просто і не знайдеш, бо їх, ну, по суті, в принципі, то і нема вже цих машинок. Так, де там Валді загубився наш? Їде чи не їде? Ага, бачу, їде. Ладно. Їдемо в парі, так, на всякий випадок. Ось. Тому, коли трапилась нагода домовитись за цю машину, я погодився, ну, незважаючи, в принципі, на багато деталей. Ще, да, ще попереду у нас, звісно, багато роботи. Е, також треба буде знайти задній бампер, бо тут він такий з ушкодженнями, скажімо так. Однозначно зняти фаркоп, но це, може, ми зробимо навіть і в найближчий час, скоріш за все. І потім готуватися до, все одно її доведеться розбирати, фарбувати і доводити її стан до прийнятного. Але поки що вона побуде так, і ми спробуємо її хоча б технічно довести до нормального стану. Ну, їде цікаво, я вам скажу. Якщо б не гудів глушник, то, в принципі, я собі уявляю таку машину в ті роки. А нагадую, у нас, ну, не нагадую, точніше, я вам скажу. А, машина ця вісімдесят другого року. Це останній рік перед тим, як відбувся рестайлінг. Тобто вона ще виглядає як перше покоління Монзи. Металеві бампери. Ну і ще тут ряд таких нюансів. Але приборочка в неї вже трошки змінилася, є дещо відмінності по мотору, але вона ще вважається дорестайловим поколінням.
Звук, звісно, ну прикольний. Все ж таки відчувається, що це рядна шістка, вибачайте, а не щось там. Глушник хоч і прогорівший, але звук дуже приємний, нічого не можу сказати, приємний. Не ракета, не ракета, ну але тим не менш, в принципі, можна їздити. Колись в дев'яностих на таких машинах їздили серйозні дядьки по Києву. Да, я пам'ятаю, е, у нас тут, ну, ще є, є його залишки, ринок на Святошино, і там якийсь дуже серйозний дядька їздив на такій Монзі, вона була зеленого кольору, зелений металік. Така дуже серйозна машина, пам'ятаю, я повз неї ходив періодично. Бачив її, задивлявся на неї, дуже красива. Дуже вона мені ще й тоді подобалась, ну а зараз тим більше. Так, тут у нас на заправці бензовозик нам мешає, заважає. Ладно, в принципі, можна сказати, тест-драйв пройшов успішно. Зараз ми все ж таки заїдемо на базу. І, о, так, нам звільнили дорогу. Клас. Коротше, зараз доїдемо до бази, я її швиденько ще раз обійду і покажу вам, що ж це за тачка. І так, Opel Monza. Випускався він з сімдесят восьмого по вісімдесят шостий рік. Був дорестайловий, як я вже казав, і рестайловий варіант. Це в нас дорестайл. Значить, чим він зовні відрізняється? Ну, по-перше, ми бачимо ще металеві хромовані бампери. У рестайла вже були пластикові, інтегровані. Змінився капот, тобто в нас тут ми бачимо, от, іде хром, ну, точно як у Сенатора А один. Значить, у рестайла воно, капот став трошки таким ніби клювом, без хрому, трошки змінилась оптика. Ну, в принципі, він став схожий трошки на Омегу. Ось. Ну, позаду була та сама історія.
Значить, як і у випадку з сенатором, на сенаторі А один і на Монці дорестайловій номер у нас знаходився між фонарів задніх, а на рестайлі вже був пластиковий бампер. <clears throat> Значить, номер стояв прямо в бампері, а тут була така, ну, ніби накладка суцільна, як суцільний ліхтар. В принципі, красиво, але, ну, мені дорестайлові машини подобаються більше. Ну, конкретно, якщо ми кажемо про сенатори, про Монци, бо тут, тут більше хрому. Ось. Е- виконання у нас таке ніби двокольорове, такий вишневий, який переходить в чорний. Ну, чесно кажучи, мені це не подобається. Може, колись там років двадцять тому, коли її фарбували, це було і круто, і модно. І я думаю, що, скоріш за все, людина і грошей за це віддала немало, але, ну, ну ні, так не буде. Таким він не залишиться. <clears throat> Ми його зробимо. Я думаю, він буде повністю вишневий. Скоріш за все, буде так. Ну, в салоні у нас, зараз я вам покажу. Значить, ось рідний салон. Ми бачимо, бачите, він такий світлий, такий ніби плюшевий. Теж, до речі, нагадує нам сенатор своїм плюшем. Тут у нас надіти чехли, от ми бачимо там поза чехлами теж світлий салон. Але, чесно кажучи, зняти його, ці чехли ще руки так і не дійшли. Ну, принаймні, поки що. Панель приладів у нас. Значить, от ми бачимо, що приборчики у нас вже рестайлові. Теж різниця така сама, як у сенаторів, це вже рестайл стоїть. Ну, <clears throat> це вказує на останній рік випуску до рестайлової машини. Якщо дивитися по вікнах, то вона взагалі вісімдесят першого, здається. Ну, це, скоріш за все, кінець вісімдесят першого, початок вісімдесят другого року. Я думаю, що так. Мотор у нас, як ви бачили, стоїть трилітровий. Значить, це вже не карбюратор, це вже інжектор. Система впорску тут Bosch стоїть. Ну, зараз ми, в принципі, відкриємо капот і я вам все покажу. Це теж свідчить про те, що машина не саме рання. Наш сенатор А один вісімдесятого року, там стоїть точно такий самий двигун.
Е, так, ось ти де. Ух ти! Капотик такий нелегкий. Зараз я поставлю ставочку. Ага, так. Значить, двигун у нас е, чугунний блок, чугунна головка. І така от красива у нас кришка. Е, повновприсковий, тобто тут стоїть нормальний вприск вже. Все це діло працює. Значить, е, нагадаю, ну, точніше скажу ще раз, коли ця машина потрапила до нас, то була така історія, що е, після її покупки і перегону в Київ вона закипіла, вигнало антифріз через злетівший патрубок пічки. Значить, вона закипіла і стала. Нібито, нібито, коли її привезли в Київ вже на евакуаторі, її завели, вона працювала. Ну, але і все. А після вона ніби перестала заводитись. Значить, ну, ми її тоді, коли вона потрапила до нас, спробували крутанути, воно вже не крутилося. Ну, звісно, що там і як, зрозуміти було не можна. Але було видно, що мастила тут більше, ніж потрібно. Значить, вирішили її робити. Значить, була до машини одразу прокладка головки. Ну, думаю, зараз знімемо, все пересипемо і поїде далі. А ні. Бо зняли. Сама прокладка, ну, я так думаю, що від перегріву вона просто розсипалась в труху. Просто в руках розсипалася. До речі, дуже таке досить рідкісне, рідкісне явище, коли прямо так. Ну, чи її дуже-дуже сильно перегріли. Можливо, і так. Значить, головка вся була в тріщинах. Ну, варити було не варіант, бо вона як паутиння вся була в тріщинах. Тому пошуки головки. На щастя, знайшлася головка на Хмельниччині. А, значить, ми її придбали, перебрали, все зробили, все, що треба. Значить, поршні були прихвачені, тобто так, як вода йшла прямо в циліндри, поршні прихватило. Один на силу вдалося прям вибити, прямо от вибивали, бо інакше це зробити було неможливо. Більше того, дуже складно було відкрутити, відкрутити головку, бо двигун не крутився, і, а болти для того, щоб, ну, доступ до всіх болтів головки, там треба двигун в ній повертати. Ну, коротше, такі розібрали, знайшли головку, розібралися з поршнями, з блоком. Тобто, ну, в принципі, тут двигун розбирався весь і пересипалося все, що було необхідно. Е- зібрали, Куча косяків по інжектору, тобто по електриці. Благо в нас були запасні блоки керування двигуном. Ну, в принципі, справа була не в блоці керування, але це полегшило подальші пошуки, що ж з ним не так і чого він все одно не заводиться. Ось, ну таки ми це <clears throat> зробили. Все працює, як ви бачили, машина їде. Звісно ж, є якісь там нюанси ще, які треба поправляти, ну такі як глушник, бо ну, це ж, в принципі, тільки перший виїзд цієї машини. Але двіжочок працює ок. От я тут стою біля нього, і ще такий приємний е, такий запах, знаєте, коли свіжесобраний двигун, е, обгоряють прокладки там і все. Ну, от, коротше, він зараз от саме так і пахне. Це був його, ну, в принципі, батько там по приватному сектору, звісно, і тестив, але такий серйозний виїзд, це в неї, в принципі, вперше у нас. Все пройшло окей, вона доїхала, все нормально. Зараз ми її ще всю передивимось. Я так думаю, що поставимо її на підйомник, спробуємо щось зробити з глушником. Так, зараз я закрию капотик, щоб він нам тут не заважав. Ось, зробимо їй глушник, щоб вона так не гуділа. Скоріш за все, скинемо фаркоп позаду, може знімемо чехли, там почистимо салон. До речі, отут на торпедо така от накладка, це просто така нашльопка, якби вона знімається, бачите? Торпеда сама вона коричнева. Коротше, знімемо цей колгосп, в принципі, взагалі колгосп з неї познімаємо. Тут <clears throat> насправді було ще таке здоровенне антикрило, бачите, вон просверлили дирки. Треба від цього теж буде, ну, дирки будемо позбуватися вже потім, коли будемо її фарбувати, але від того антикрила ми позбулися, звісно. Значить, от можете бачити <clears throat> теж зазор, бачите, який. Тут, <clears throat> вибачте, трошки складніше, бо, в принципі, це все зібрано прямо от на склі. Це все піддається регулюванню, але в нас не рідні опори багажника, і тому вони його відпирають дуже назад. Тому доведеться знайти рідні, ну чи щось зробити з цими, ну, щоб він не дуже його виламував і поставити ці зазори. Ось, тобто план такий: забрати колхоз, вирішити питання з глушником, кришка багажника, ну і, напевно, її ще прикатати, все протестити, щоб все працювало чітко, нормально. Ось, і буде вона чекати, я думаю, черги на пофарбування. Черга, на жаль, не маленька, нас працює небагато, треба ще, скажімо так, заробляти на життя, і свої машини вони стоять от у черзі у черзі, но принаймні ми намагаємося їх потрошку хоч випускати в життя.
Ось. Що плюс, що з зварювальних робіт тут, ну, скажімо так, можна сказати, що по ній і не треба. Є тут декілька нюансів, але ну, настільки мізерні, що про них навіть згадувати немає сенсу. А, тим більше, що це такий автомобіль. По-перше, вони, ну, їй же, вибачте, рочків скільки цій машинки, і вона ще така досить жива. Звісно, да, тут є нюанси по корозії, але дуже незначні. Враховуючи реалії України, через що проходили ці машини, як до них ставилися, то ну, можна вважати, що нам з цією Монзою дуже повезло. Звісно, якщо б я поставив собі ціль купити таку там років п'ятнадцять-двадцять тому, можна було б купити взагалі ідеально. А зараз, ну вибачайте, вже їх, вже їх нема. Так що, от такі справи. Да, дуже, звісно, красивий автомобільчик, чесно кажучи, я взагалі люблю марку Opel, ви це знаєте. Є в нас рекорди різноманітні. <clears throat> До речі, ще не показував на каналі, але десь рік тому у нас з'явився Opel Kadett шістдесят сьомого року. Дуже красивий автомобіль. Теж я за ним спостерігав, спостерігав. На жаль, у минулого власника він дійшов до не дуже доброго стану. Зараз ми трошечки його намагаємося, скажімо так, скласти докупи. Але машинка дуже цікава. От коли ми дещо з ним робимо, зробимо, я вам обов'язково його покажу. Він дуже красивий. Ось, є в нас і Сенатор, от Монца. І, в принципі, так можна сказати, що до них в компанію, звісно, треба і манту, але знайти живу манту – це теж той ще квест. Бо манти, ну, взагалі, ну, монзи були трошки дорожчі, я так думаю, що із-за цього, може, до них трошки по-іншому ставилися. Манти переважно, просто навіть якщо і знаходяться, то в дуже-дуже-дуже такому сумному, сумному стані, зі шпаклівки і так далі. Вон, до речі, Валдіс знову їде на своїй Альфі. <clears throat> Теж такий екземплярчик. Так от, манта, звісно, да, вона там десь стоїть у списку бажань. Так що, ну, може колись, може колись воно і здійсниться, скажімо так. Тоді була б у нас така досить цікава лінієчка від кадетів до сенаторів, мант і монц. Ну, ось, ось так. Звісно, вершиною цього всього міг, міг би бути якийсь там адмірал чи капітан. Але, знову ж таки, була в Одесі машина, спілкувалися з власником, майже її придбали, але, на жаль, на жаль, не склалося. Не знаю, може воно і поки що і на краще, не знаю. Ну, поки що не склалося з цією машиною.
Ось і вона так, я думаю, залишилася в Одесі. Ну, вже є як є. Ну, сьогодні ми про Монзу. Отака у нас красуня. Думаю, що на цьому будемо завершувати. Не знаю, я приємно задоволений тим, що ця машина ожила, вона їде, досить таки добре їде. І наступним, я думаю, у нас буде... А не скажу, що буде, а то завжди так скажу, що буде, і воно щось міняється. Так що, в принципі, на цьому все. Що хотів, показав. Пишіть ваші враження. До нових зустрічей. Всім пока.